Викрасти президента країни та його дружину з власних ліжок за лічені години легко. Принаймні так виглядає спецоперація, яку провели військові С Ш А у Венесуелі. І поки в Америці готуються судити бранців, а в Україні мріють про аналогічний сценарій для Путіна, Телеграф точка ю а розповість найцікавіші факти з біографії Ніколаса Мадуро та його родини. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ніколас Мадуро Морос народився у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Каракасі у родині робітничого класу. Його батько був профспілковим діячем і займався політикою лівого спрямування, а мати – домогосподаркою. У родині дуже поважалися соціалістичні ідеї, що вплинуло на світогляд хлопця ще змалку. Навчався Мадуро у державних школах Каракаса. У підлітковому віці він очолював студентський рух і кілька разів навіть потрапляв у конфлікти з адміністрацією. Через це його виключали з декількох ліцеїв. Вищої освіти Мадуро не здобував. Замість цього вже у юності почав працювати водієм автобуса та працівником метро, де швидко прославився як активний профспілковий лідер. Саме робота в профспілці стала його першим кроком у велику політику. Він організував страйки, мітинги та був відомий своєю енергійністю та риторикою. У середині вісімдесятих він пройшов політичну підготовку в Кубинському політичному училищі, де вивчав основи марксизму, організації і пропаганди. Така підготовка мала значний вплив на його подальший стиль політики і стала першим кроком у створенні революційного образа. Початок політичної кар'єри Мадуро був типовим для революціонера. Він приєднався до руху П'ятої республіки під керівництвом Уго Чавеса і став одним із його активних членів. Коли Чавес у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році очолив невдалу спробу перевороту, Мадуро разом із майбутньою дружиною Силією Флорес організував кампанії за його звільнення з в'язниці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Чавес прийшов до влади, Мадуро вже був політичним діячем. Він став членом Національної асамблеї, а з двохтисячного року служив депутатом. Незабаром він піднявся до керівництва партії і займав ключові посади. Спочатку був головою Національної асамблеї, а пізніше міністром закордонних справ Венесуели. У дві тисячі дванадцятому році Мадуро був призначений віце-президентом країни. п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року Ніколас Мадуро офіційно став президентом Венесуели, змінивши на цьому посту Уго Чавеса після його смерті.
Він повів країну по стопах Чавеса, але згодом тінь його попередника стала для нього тягарем. При Мадуро Венесуела пережила один із найжорсткіших періодів у сучасній історії. Економічна криза, гіперінфляція, брак продуктів і медикаментів. Ситуацію погіршували масові протести, жорсткі репресії проти опозиції та масштабна міграція населення за кордон. Його правління характеризували як авторитарне, з обмеженням свободи слова, придушенням політичної конкуренції та узурпацією влади. Опозиційні лідери називали його диктатором, а міжнародні організації – порушником прав людини. Світова спільнота була розділена. Частина лідерів звинувачували Мадуро у фальсифікації виборів і незаконному перебуванні на посту після вісімнадцятого і двадцять четвертого років. Інші ж підтримували його як законно обраного лідера. Це спричинило величезну політичну напруженість всередині Венесуели, а також на міжнародній арені. Варто зазначити, що Ніколас Мадуро підтримує тісні політичні, економічні та військові зв'язки з Росією. Москву він розглядає як ключового союзника на тлі міжнародної ізоляції Венесуели. Кремль надає Каракасу кредити, інвестиції в нафтогазовий сектор та військово-технічну допомогу, зокрема постачання озброєнь. Мадуро відкрито підтримує зовнішньополітичні позиції Росії, зокрема, критикує санкційну політику Заходу. В обмін Росія послідовно визнає легітимність його влади та блокує міжнародний тиск на венесуельський режим. У березні двадцять другого року Ніколас Мадуро підтримав вторгнення Росії в Україну. Дружина Мадуро Силія Флорес народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в штаті Кохедес. За освітою вона юрист, тож свою політичну кар'єру починала як адвокатка, яка допомагала звільнення Чавеса з в'язниці у дев'яносто другому році. Потім жінка займала посади у владі, була депутатом, президентом Національної асамблеї та генеральною прокуроркою Венесуели. Ніколас і старша за нього майже на десять років Силія одружилися у дві тисячі тринадцятому році. У шлюбі вона мала значний вплив на політичні рішення чоловіка. Вона завжди фігурувала в найскандальніших моментах режиму як реальний стратег. За роки правління Мадуро їй неодноразово дорікали у корупції й використанні державних інститутів для просування інтересів родини та оточення. Спільних дітей у пари немає, проте у Мадуро є син Ніколас Мадуро Герра, який також обіймав державні посади і неодноразово ставав предметом критики за кумівство.
Флорес же має трьох дітей від попереднього шлюбу. Хоча офіційно Мадуро не декларував великих статків, журналістські розслідування і звинувачення з боку США вказували на те, що він і його оточення накопичили величезні ресурси. Зробити це вдалося, зокрема, через кабальні нафтові контракти, корупційні схеми та тісні зв'язки з міжнародними злочинними угрупованнями. третього січня дві тисячі двадцять шостого року США здійснили спецоперацію на території Венесуели, під час якої американські військові сили затримали Ніколаса Мадуро і Силію Флорес. Президентське подружжя таємно вивезли до США для судового розгляду. Наразі їм висунуті обвинувачення в наркотероризмі, імпорті кокаїну, незаконному зберіганні зброї та змові проти США. У федеральному суді Нью-Йорка Мадуро і Флорес офіційно заявили про свою невинуватість, стверджуючи, що вони були викрадені і що їхня суверенність була порушена. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати керуватимуть Венесуелою, доки там не відбудеться чіткий і безперечний перехід влади. Що ж стосується нафти, він сказав, що американські компанії відремонтують інфраструктуру і почнуть заробляти гроші для країни. Водночас у Венесуелі частина суспільства виступає за повернення Мадуро як законного лідера, а інші за нові вибори і очищення політичної системи. Ситуація у владі вже змінилася. Віце-президент Делсі Родрігес була призначена виконуючою обов'язки президента. Звісно ж, на інцидент вже відреагували в Росії. Постійний представник Р Ф при ООН Василь Небензя закликав США звільнити диктатора та попередив, що дії Вашингтона можуть започаткувати нову еру колоніалізму та імперіалізму. Якщо американський суд визнає Мадуро винним по всіх пунктах звинувачення, він може опинитися у в'язниці на десятиліття. При цьому очевидно, що на міжнародній арені ця справа стала одним із елементів геополітичних суперечок США, Росії, Китаю та країн Латинської Америки. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!